Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про гроші.
Ми спитаємо людей, яку б суму вони хотіли отримати прямо зараз і чому. Доброго дня! Якщо б ви могли зараз отримати будь-яку суму грошей, яка б сума це була і чому?
Ну, напевно, я б хотіла отримати мільйон доларів, щоб реалізувати свої мрії. Бо, ну, гроші ніколи не мають бути маленькими, грошей багато не буває.
Добре, дякую.
Суму?
Так.
Ого, 50 тисяч доларів.
А для чого вона вам потрібна?
Для моїх, скажімо, сімейних потреб.
Добре, дякую велике.
Дякую.
Мені на ліки, так як я хворію.
Добре, дякую.
Ну, мабуть, 250 тисяч євро на домик в Іспанії.
Добре, дякую за розуміння.
Можна задати питання?
Так.
Яку б суму ви хотіли би зараз отримати, якщо була така можливість? І чому?
600 гривень.
Чому?
Ну, Prime в CSGO так стоїть.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey.
Дякую.
Вибачте, а чи знаєте ви справжню цінність грошей?
А що ви маєте на увазі?
Гроші — це не просто папірці або монети, це символ довіри і культури. Тому давайте розглянемо справжню історію грошей.
На початку людської цивілізації існувала бартерна система. Люди обмінювалися товарами безпосередньо, але це було незручно. Щоб обміняти м'ясо на ягоди, потрібно було, щоб обидві сторони хотіли те, що пропонують одна одній.
Приблизно в VI столітті до нашої ери в Лідії з'явились перші монети, виготовлені з благородних металів. Вони мали стандартизовану форму та вагу, що значно полегшило торгівлю.
У VII столітті в Китаї вперше з'явилися паперові гроші. Вони були легшими та зручнішими, ніж монети, і швидко поширилися по всьому світу. Зараз в руках ви тримаєте українську гривню та американський долар.
У XVIII столітті банки почали випускати банкноти – обіцянки виплатити певну суму грошей. Це призвело до створення центральних банків, які регулювали грошову масу.
У XXI столітті технології призвели до появи електронних грошей і криптовалют.
Ці нові форми грошей викликали нові дискусії про їхню природу та роль у суспільстві.
Історія грошей — це не лише еволюція економічних систем, це також розвиток людства, його потреб та технологій. Яка ж буде наступна глава в цій історії?